Бюстгальтер напівпоролон, артикул двадцять один нуль два польського виробника Ava. Начебто звичайно біжевий бюстгальтер на тонкому поролоні. А ні, він виглядає дуже гарно. Подивіться, яка гарна кругла форма, глибока чашечка. І мені дуже подобається це мережево з такою геометричним малюночком. Виглядає одночасно і незамітно, і також він виділяє цю білизну і дуже гарно виглядає. Пояс також прикрашен мереживом, тобто така яскрава обробка пояса, він добре тримається за рахунок резиночок, два ряди гачків. Приємний бонус: всередині бавовняний дубляж, вся білизна Ava напівпоролон має бавовняний дубляж і м'яке еластичне мереживо верхньої частинки. Бретелі незйомні, прямо пропорційно розміру вони збільшуються. Дуже гарні трусики, вона виготовлена із мережива і мікрофібри. Мікрофібра у Ави вона м'яка, гладка, ніжний пастельний біжевий відтіночок, труси бразиліана, бавовняна ластовиця, передня частка із мережива. І по спинці характерний трусам бразиліана V-образний крій, пояснична частина із м'якої еластичної мікрофібри. Дуже гарний класичний бюстгальтер в біжевому кольорі, чудова альтернатива також білій білизні.
В інтернет-магазині Білизна точка in точка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.